Колеги, продовжимо наш робочий день. Зараз я до слова запрошую полковника Андрія Лисенка, речника антитерористичної операції зі зведеними даними із зони проведення АТО. Андрій Миколайович, прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. У нас є добра новина. Протягом минулої доби жоден військовослужбовець внаслідок бойових дій не був вбитий і не був поранений. На фоні безумовного дотримання Україною мінських домовленостей противник намагається зірвати мирний процес шляхом здійснення численних збройних провокацій. Відносно спокійною залишається ситуація лише на сході Луганщини. Активність бойовиків зберігається по всій лінії розмежування від Азовського моря до Бахмутської траси. Окрім збройних провокацій з використанням стрілецької зброї, гранатометів та мінометів, вчора наші позиції поблизу селища Опитне, що в районі Донецького аеропорту, були обстріляні з танка незаконного збройного формування. Також вчора відбувся мінометний обстріл бойовиків безпосередньо по місту Авдіївка. Фактів використання ворожої артилерії не зафіксовано. Вже сьогодні, після опівночі, противник двічі порушив режим тиші. Наші військовослужбовці адекватно реагують на провокації бойовиків і утримують визначені рубежі оборони. За даними розвідки, протягом 24-25 березня з території Російської Федерації на окуповану територію Донбасу незаконно введено дві колони військової техніки, у складі яких танки, паливозаправники та автомобілі. За минулу добу було зафіксовано проліт 7 безпілотних літальних апаратів неподалік Маріуполя. Вчора поблизу міста Горлівка на узбіччі автодороги на міні підірвався автобус, що прямував за маршрутом Артемівськ-Горлівка. В результаті трагедії загинуло 4 особи, ще 20 людей травмувалися. Водій автобуса не постраждав. За оперативною інформацією, автобус прибув на український блокпост Майорськ, проте не був пропущений, оскільки перетин лінії розмежування в темну пору доби заборонено. Водій поїхав у зворотньому напрямку і, намагаючись оминути український блокпост, виїхав на ґрунтову дорогу, де і підірвався на міні. Військовослужбовці Збройних сил України першими прийшли на допомогу постраждалим, забезпечивши їх евакуацію до лікарень і тим самим врятувавши життя постраждалим. Закликаємо всіх автоперевізників Донецької та Луганської областей виконувати всі встановлені владою вимоги щодо перетину лінії розмежування і не ризикувати життям наших громадян.
Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій та українські військові щоденно обстежують значні території Донецької та Луганської областей та знешкоджують боєприпаси і вибухівку. Зокрема, в Костянтинівському районі на Донеччині лише протягом одного дня військові сапери обстежили понад 30 гектарів, де було знайдено і знешкоджено 8 ворожих мін. Наші спецслужби знешкоджують і проросійських диверсантів, і бойовиків в рамках розслідування вбивства капітана Служби безпеки України Віктора Мандзика 21 березня у Волновасі. Затримано 4 свідків та одного підозрюваного у скоєнні цього злочину. В Дніпропетровську в помешканні одного з підозрюваних вилучені гранатомети, гранати, тротилові шашки. Також у місті знайдено автобус, в якому пересувалися вбивці офіцера. Там було виявлено ще 20 гранат та упаковка з набоями. Також в ході спецоперації з зачищення зони АТО від незаконної зброї та контрабанди наші оперативники затримали понад 30 інших правопорушників у Донецькій та Дніпропетровській областях. У зловмисників вилучено 19 автоматів, 9 гранатометів РПГ-26, 42 підствольні гранатомети, пістолети, гранати, понад 6 кілограмів вибухівки та 13 тисяч набоїв різного калібру. Також днями у Волноваському районі затримано 18 озброєних людей. Це 8 військовослужбовців та 10 громадян, які представлялися співробітниками міліції та громадськими активістами. По них зараз проводиться перевірка. В Донецькій області затримано й диверсійну групу, яка здійснювала злочини проти місцевого населення під виглядом українських військовослужбовців з метою дискредитації Збройних сил України. Бойовики планували викрасти одного з українських офіцерів. Завдяки оперативній роботі спецслужб диверсанти були затримані одразу після їх прибуття до Мар'їнського району Донецької області. В Одесі Служба безпеки України затримала 3 бойовиків. Один з них був учасником трагічних подій 2 травня минулого року і готував нові теракти в місті. У бойовика вилучено вибуховий пристрій потужністю 500 грамів у тротиловому еквіваленті, компоненти до саморобного вибухового пристрою, 8 пістолетів, 3 гвинтівки з снайперськими прицілами, набої, а також антиукраїнські пропагандистські матеріали. Також в рамках розшуку осіб, причетних до теракту в Одесі, затримано 2 активних учасників так званого антимайдану. Встановлено, що один з них підтримує контакти з прихильниками бандоформувань ДНР та ЛНР, а другий поширював антиукраїнську пропаганду. Контррозвідка вилучила у бойовиків саморобну вибухівку.
Українські правоохоронці також вилучили нові незаконні арсенали в зоні АТО. Зокрема, співробітники Артемівського міськвідділу міліції спільно з київськими колегами попередили спробу вивезення із зони антитерористичної операції зброї та боєприпасів. На в'їзді в Артемівськ з боку Горлівки міліціонери зупинили автомобіль «Газель», в якому було виявлено заховану зброю та боєприпаси. В цей арсенал входило 4 автомати, 16 магазинів до них, 10 пачок з набоями, 3 гранати F1 з запалами, ніж-багнет, 2 упаковки пороху вагою по кілограму кожна, 7 бронежилетів, армійські каски, а також порожній корпус від ручного протитанкового гранатомета. Водії і пасажири разом з транспортом були доправлені в міліцію. Вилучені предмети направлені на експертизу. В місті Курахове Мар'їнського району Донецької області мешканець намагався продати ручний протитанковий гранатомет РПГ-26. Йому завадили українські міліціонери. Затриманий пояснив, що бойову зброю йому вдав для продажу його знайомий. Опитаний власник гранатомета стверджує, що знайшов зброю і зберігав з метою збуту. Ця інформація наразі перевіряється. І тривають заходи з планової ротації наших військових, що несуть службу на Донбасі. Волинські правоохоронці вирушили в зону бойових дій на сході України. Основні завдання, які виконуватимуть правоохоронці в зоні АТО – забезпечення охорони громадського порядку, служба на блокпостах, перевірка транспортних засобів на наявність зброї та вибухових пристроїв, перевірка документів підозрілих осіб щодо їх можливої причетності до кримінальних угрупувань та терористичних організацій. Весь особовий склад добре екіпірований та готовий до виконання поставлених завдань. Мобілізовані солдати з Чернігівщини вирушили на схід України. Бійці повністю забезпечені всіма необхідними засобами захисту, військовою амуніцією, обмундируванням, теплими речами, медичними препаратами та харчовими продуктами. Українці допомагають своїм захисникам в зоні АТО. Футболісти національної збірної України відвідали поранених ветеранів із зони антитерористичної операції, що перебувають на лікуванні у головному медичному клінічному госпіталі міста Києва. У клініці нейрохірургії та неврології, де проходять курс лікування 28 поранених бійців, футболісти поспілкувалися з військовослужбовцями та їхніми рідними, висловили свої слова вдячності та підтримки. Багато з воїнів – великі шанувальники збірної та наших гравців. Водночас футболісти не змогли залишитися осторонь і зустрілися з справжніми героями, які гідно несуть службу в лавах Збройних сил України та виконують бойові завдання на сході України. Військові футболісти побажали перемоги нашій країні як на футбольних стадіонах, так і на полі бою.
Благодійники передали українським десантникам 3 автомобілі. Машини були придбані за рахунок профспілкового комітету Південно-Української АЕС та благодійного фонду. Всі автомобілі вже вирушили в зону АТО. Українська армія підвищує свою боєготовність. Так, українські десантники, що були призвані в рамках четвертої хвилі мобілізації, пройшли бойове злагодження своїх підрозділів. Протягом місяця наші воїни виконували вправи на бронетранспортерах БТР-3 та артилерійських установках «Нона», а також вогневі стрільби з гранатометів. Санітарні інструктори пройшли заняття з тактичної медицини, з надання першої допомоги пораненим військовослужбовцям. Міжнародна спільнота активізує допомогу українській армії. У міжнародному аеропорту Бориспіль президент України Петро Порошенко зустрів літак військово-повітряних сил США, яким прибули 10 американських броньованих автомобілів «Хамві». Загалом США планують надіслати Україні 230 автомобілів «Хамві», з них 30 з посиленим бронюванням. Ці автомобілі забезпечать надійний захист наших військових під час виконання бойових завдань. Нагадаємо, що це вже не перша техніка Сполучених Штатів для української армії. На фронті вже використовуються сучасні засоби цифрового захищеного зв'язку, радари контрбатарейної боротьби, прилади нічного бачення, роботизовані системи розмінування та медичне обладнання. Також вчора військово-транспортний літак Збройних сил Чеської Республіки доставив на військовий аеродром Бориспіль гуманітарну допомогу для української армії. Передусім це черевики, зимовий одяг, рюкзаки, намети та інше необхідне спорядження. Європейські партнери підтримують Україну. Президент України Петро Порошенко провів зустріч із міністром закордонних справ Австрії Себастьяном Курцом. За словами австрійського дипломата, Австрія готова продовжити програми гуманітарної допомоги для постраждалих та внутрішньо переміщених осіб із Донецької та Луганської областей. Уряд Австрії прийняв рішення збільшити фінансування цих програм на 500 тисяч євро. І сьогодні ще одна історія про одного з наших українських героїв, який брав участь у взятті кургану Савур-Могила. Це сержант Леонов Максим Сергійович. Він командир відділення зі складу 95-ї окремої аеромобільної бригади Збройних сил України. 27 липня минулого року відділення на чолі з сержантом Леоновим зайняло висоту неподалік міста Торез Донецької області. Під час виконання завдання вогнем відділення було знищено 3 вогневі точки противника. Потрапивши під артилерійський обстріл, Максим особисто надав першу медичну допомогу військовослужбовцям, які перебували на межі життя та смерті.
Своєчасне відведення в укриття особового складу дозволило зберегти не одне людське життя. А 29 липня минулого року відділення цього військовослужбовця, яке входило до складу штурмової групи, результативно та в найкоротші строки взяло під контроль та утримувало стратегічно важливу висоту курган Савур-Могила. Указом президента України за мужність та героїзм сержант Леонов нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання, кажіть.
Дякую, Андрію Миколайовичу.
Євгенія Тагнович, П'ятий канал. Скажіть, будь ласка, чи те, що не було сьогодні поранених ані вбитих українських військових, чи це означає перегрупування сил з боку терористів? І друге, ну, скажімо так, уточнення. Є інформація про те, що вони погрожують повернути на лінію розмежування важку техніку після 18-ї. Чи отримували ви такі попередження, погрози і як на це будете реагувати? Дякую.
Те, що за минулу добу ми не маємо втрат ні санітарних, ні безповоротних, це означає, що наші воїни вже навчилися і воювати, і маневрувати, змінювати місця дислокації, а також вивчили дуже добре ворога. Що стосується погроз, які надходять від бойовиків, це вже системна річ, до них вже звикли, але вони не є заспокійливим фактором, оскільки кожна загроза – це як попередження, і кожна інформація, яка надходить від ворожих інформаційних джерел, а також від їхніх ватажків, вона обов'язково перевіряється і в жодному разі не залишається без уваги.
Про повернення техніки, Андрій Миколайович.
Якщо це сьогодні було озвучено, то ця інформація поки що до нас не дійшла. Бойовики постійно займаються зараз і перегрупуванням, і, як я вже зазначив, за дві останні доби зайшли дві колони з технікою. Це означає, що вони посилюють своє групування і проводять бойові навчання своїх найманців на так званих полігонах.
Ще запитання, Ліга.
Ірина Шевченко, Ліга. Скажіть, будь ласка, чи можете ви підтвердити інформацію про те, що добровольчим батальйонам в зоні АТО надійшов наказ або приєднатися до структур регулярної армії чи структур МВС, або залишити зону АТО? І що взагалі вам відомо про цю ситуацію?
Наскільки я знаю, сьогодні вже коментувала цю інформацію представник Генерального штабу, я ще раз повторюсь. Як такового наказу не було, оскільки вони не знаходяться у підпорядкуванні Міністерства оборони або Міністерства внутрішніх справ чи інших силових відомств. Але, зважаючи на величезний бойовий досвід наших добровольців, їхню мотивованість, їм запропоновано увійти до складу штатних підрозділів, і це допоможе їм отримати і соціальний пакет на випадок, не дай Боже, якоїсь ситуації там з пораненням або зі смертю. Також вони будуть вмотивовані, якщо вони знищать ворожу техніку, а також вони зможуть отримати на всіх законних підставах більш потужну зброю і засоби зв'язку, через які можуть координувати свою роботу не просто шляхом тільки за рахунок своїх власних розвідданих, а й використовуючи розвіддані, які отримуються іншими розвідувальними підрозділами Збройних сил України.
Уточніть, будь ласка, чи правильно я зрозуміла, що категоричної вимоги або приєднатися до офіційних структур, або залишити зону АТО немає?
Наказу як такого не існує. Це пропозиція від Верховного Головнокомандувача, яка полягає в тому, щоб в зоні проведення антитерористичної операції було упорядкована і систематизована робота всіх військових підрозділів.
Колеги, чи є ще уточнення або запитання? Дякую, Андрію Миколайовичу.
Дякую всім.
Колеги, наступний наш брифінг за 3 хвилини.